І в нас ось у нас є. Фіскальний чек має містити такі обов'язкові реквізити. Так? Код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ визначається у випадках, передбачених чинним законодавством, рядок 7. Все. Тобто тут нема посилання. В нас нема тут посилання на наш оцей закончик 199, так? Немає. І тобто, ну, шукайте. Шукайте, підприємці. Це ж для вас, щоб вам зручніше було. А хто не хоче шукати, той пише код УКТЗ. А ми будемо потім казати, що ага, бачите, тут потрібно, щоб воно було. Проте дуже важливий момент в тому, що ось саме тут в нас перелічено, в якому разі це потрібно робити. І це дуже важливо. Це дуже важливо. А якщо у вас є імпортно-експортні операції, у вас ТОВка, у вас ПДВ, то в такому разі вам буде зручніше використовувати коди УКТЗ, тому що тоді ви можете автоматизувати процес складання податкових накладних. Це буде легше, це буде швидше і це буде системніше. Плюс у вас буде чітка простежуваність входу-виходу, проте якщо ви просто ФОП на єдиному податку, вам це тупо не потрібно робити, якщо ви не продаєте товари, які в нас вказані ось тут. Це супер важлива штуковина. Далі, фіскальний номер, власний номер реєстратора, це не важливо, в принципі. Так. Звіти реєстратора. Реєстратор повинен забезпечувати формування та друкування таких звітів. Це взагалі, в принципі, більше цей закон, це не для вас, так, а більше для тих, хто займається розробкою реєстраторів, програмуванням, всім іншим, тому що вони керуються ним для того, щоб все це робити. Проте в нас тут є деякі такі як перетинання з іншими моментами. Ось як, наприклад, код УКТЗ, тому будемо читати в будь-якому разі все це діло. Так, формування Z-звіту повинно бути в такій послідовності. Друкування, це також не цікаво нам. Далі. Чеки всіх звітів повинні містити такі реквізити. Назву і адресу господарської одиниці, індивідуальний номер платника. Все це в нас є ось тут. Так, все, у нас тут є, не читаємо. Тут більш детально все це прописано. Так, проте будемо дивитись далі. Все, в принципі. Тобто, ну, як бачите, тут нам нічого цікавого, в принципі, немає. Тому повертаємось до порядку номер 13, який вже для нас цікавий, тому що тут у нас є інформація, яку ми повинні розуміти і перевіряти за собою, тому що в нас РРО, ПРРО досить багато на ринку, не всі будуть використовувати найпоширеніші рішення, хтось піде там за більш дешевим варіантом або більш таким вузьким для своєї ніші, наприклад, або там самостійно через податковий реєстратор буде робити.
Тому в будь-якому разі нам потрібно розуміти, що, як і в якому вигляді нам потрібно все це вказувати. Тому що, коли ми будемо робити чек в чекбоксі, ми повинні розуміти, яку інформацію там писати. Давайте дивитись. Так, і почнемо ми знову таки з термінів, тому що це <laughs> взагалі в нас виходить якийсь урок про термінологію, так? Давайте дивитись. Адреса господарської одиниці. Адреса, яка зазначена в документі на право власності чи користування господарською одиницею. Тобто це те, що у вас в договорі оренди. Так? Це те, що ви подавали в 20 ОПП. Ось, під час реєстрації ПРРО. Подивитесь, як воно відбувається, будете знати. Господарська одиниця – стаціонарний або пересувний об'єкт, у тому числі транспортний засіб, де реалізуються товари чи надаються послуги та здійснюються розрахункові операції. Тобто в нас це може бути і машина, як картоплю продають машини, наприклад, або якийсь фудтрак чи щось таке. Так, про ПДВ не цікаво. Місце знаходження суб'єкта господарювання. Місце знаходження юридичної особи або місце проживання фізичної особи підприємця, що зазначене у єдиному державному реєстрі. Тобто це вже не адреса господарської одиниці, це вже не господарська одиниця, так? Це вже саме місце знаходження, юридична адреса, як по-старому, так? Назва товару. Слово, поєднання слів або слова та цифрового коду, які відображають споживчу ознаку товару та одночасно ідентифікують товар чи послугу в документообігу суб'єкту господарювання. Якщо пам'ятаєте, так, то ми досить часто кажемо про те, що документи зберігати не треба і облік не треба вести на єдиному податку. Проте тут у нас вимоги не тільки для платників єдиного податку, а ще й для загальностемників, так, там АТБ, так, також потрібно. Тому вони повинні містити інформацію про назву товару повну, так як воно йде в системі обліку, як воно є в первинних документах, всьому іншому. Так. Найменування господарської одиниці. Найменування, яке зазначено в документі на право власності або користування господарською одиницею. Так, вже пішла плутанина якась. Так, давайте дивитись, що таке господарська одиниця. Стаціонарний або пересувний об'єкт, у тому числі транспортний засіб, де реалізуються товари чи надаються послуги та здійснюються розрахункові операції. Тобто це не найменування ваше, це найменування вашого магазину. Так? Це може бути там кафе таке-то, так? Або щось ще. Те, що подавали в 20 ОПП. Знову ж таки, це ось цей пункт, ось цей пункт, ось цей пункт, це про 20 ОПП. Там, де в нас є СГ, суб'єкт господарювання, це не про 20 ОПП, це вже про ЄДР, про вашу реєстраційну інформацію. Найменування суб'єкта господарювання. Найменування юридичної особи або прізвище ініціали фізичної особи підприємця, які зазначені у ЄДР, Ла-ла-ла-ла-ла. Дозволяється використовувати в назві загальноприйняті скорочення, наприклад, ТОВ, там, ФОП і все таке інше. Податковий номер. Код за єдиним державним реєстром підприємств, організацій, які включаються до такого реєстру. Так, це те саме, що для ФОПів. Реєстраційний номер облікової картки платника податків – це для ФОПів у нас інформація. Так? Це ваш код ІПН. РНОКПП. Так. Далі. Сума розрахунку. Сума готівкових коштів, яка отримана від покупця за продані товари або видана йому при поверненні товару, або сума безготівкових коштів у разі застосування електронних платіжних засобів. Тобто, якщо в нас товари, якщо в нас онлайн-оплата, чек ми ж все ж таки видаємо. Так? Ми ж пам'ятаємо про те, що під час використання електронних платіжних засобів нас чек не видають тільки ті, хто продає курси та послуги. Так? А ті, хто продає товари, повинні видавати чеки. Сфера призначення. Умови проведення розрахункових операцій, які встановлені в цьому положенні для окремих форм розрахункових документів. Не цікаво. Фіскальний номер не цікаво, воно автоматично все одно робиться. Фіскальний номер ПРРО не цікаво. Фіскальний номер електронного розрахункового документу не цікаво, воно автоматично. Заводський номер РРО нам не потрібно, тому що в нас ПРРО буде. Все, в принципі, все. Давайте дивитись. Давайте дивитись. Ось у нас є фіскальний чек, фіскальний касовий чек на товари або послуги. Так? Що це таке? Це в нас розрахунковий документ. Давайте прочитаю повністю добре. Фіскальний касовий чек на товари – це розрахунковий документ, електронний документ, створений у паперовій та або електронній формі реєстратором розрахункових операцій або ПРРО при проведенні розрахунків за продані товари. Фіскальний касовий чек на товари за формою ФКЧ-1, наведений у додатку номер 1 до цього положення. Багато хто, мабуть, чув там ФКЧ-1, ФКЧ-2, там ФКЧ 100-500, так. Що це взагалі таке, як воно, чому воно так називається? ФКЧ – це фіскальний касовий чек. Так, все, форма фіскального касового чек 1. Тепер ви знаєте, що це за страшна абревіатура, яку ніхто не каже. І ось в нас тут є два приклади. Так? ФКЧ-1 – це за отримання грошей, ФКЧ-2 – це за видачу грошей. Тобто зазвичай це форми повернення товару. Так, розрахункова квитанція, спрощена розрахункова квитанція – це нам не цікаво. Так, це з терміналу самообслуговування ФКЧ-3. Так, ФКЧ-4, що це в нас таке? Це держателям електронних платіжних засобів. Валютна цінності – це ФКЧ-5. Нам по факту з вами, скоріше за все, потрібно лише перший та другий. Так, це перший – це коли ми видаємо чек, коли отримуємо гроші за товар. Другий – це коли ми видаємо <laughs> гроші і отримуємо назад свій товар. Так? Добре, давайте повертатись далі.
Фіскальний чек має містити такі обов'язкові реквізити. І ось воно в нас є. Так? На прикладі чеків ви можете потім самостійно перевірити, наскільки правильно ви зробили чеки ще перший раз, коли ви його робили. Якщо ви працюєте з жовтня, можливо, ви щось пропустили і у вас є помилки. Їх обов'язково треба виправити. Назва господарської одиниці. Так, найменування, яке зазначено в документі, як ми вже казали, ось 20 ОПП, рядок 2. Тобто, звідки брати інформацію? 20 ОПП, рядок 2. Супер, чекбокс робить це автоматично. Адреса 20 ОПП, рядок 3. Чекбокс робить це автоматично. Коли ви реєструєте ПРРО, ви за допомогою чекбоксу заповняєте форму 20 ОП і подаєте. Вона там більш в людській формі виглядає, ніж у звіті податкової, так? Полегшена, умовно, так, форма. І він автоматично підтягує ці штуковини. Далі, що там платники ПДВ? Нам не потрібно це. Для суб'єктів господарювання, що не є платниками ПДВ, так, податковий номер або серія та номер паспорту, ID-карти, так, для фізичних осіб, які відмовились від реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Так, це важливий момент, тобто не потрібно всюди свій паспорт писати. Якщо у вас є РНОКПП, пишемо РНОКПП і все. РНОКПП – це реєстраційний номер облікової картки платника податків, це ваш ІНН, як раніше було, так? А зараз він називається так. Далі. Якщо кількість придбаного товару, обсяг отриманої послуги не дорівнює одиниці виміру, кількість, вартість одиниці виміру придбаного товару, отриманої послуги, рядок 6. Про що тут йде мова? В нас, наприклад, одиниця виміру літр. Так? Хай буде літр. А ми продаємо 10 пляшок по літру. Так? Тоді ми повинні розшифрувати цю штуковину. Те саме, наприклад, ми продаємо обої в рулонах, проте ми ще продаємо погонними метрами, наприклад. Так? І тоді в нас не рулон одна штука, а 10 погонних метрів, наприклад. Це такий простенький приклад, так? Код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ. Це ми вже з вами визначились, так? Тут нам просто не зробили синеньку таку надпис, так, <laughs> з посиланням, де воно написано. Проте нам це робити не потрібно. Далі, цифрове значення штрихового коду товару зазначається у випадках, передбачених чинним законодавством, а у разі непередбачення за бажанням платника. Цю штуковину взагалі фіг знайдеш, і воно нам не потрібно. Далі. Цифрове значення коду марки акцизного податку на алкогольні напої. Це потрібно, проте не нам. Це якщо купляєте алкоголь, знаєте, що зараз у нас порядок, який ми скануємо спочатку товар, потім скануємо акцизну марку. Для того, щоб підтвердити, що товар було легально завезено, марки видаються на митниці, реєструються, після цього вони клеються на пляшки, після цього таким чином контролюється в нас обіг алкогольних товарів, їх кількість там по містах, по всьому іншому. Для збору статистики, хто у нас більше п'є.
Ось, вам це, в принципі, не важливо, для більшої частини буде якось так. Назву товару, послуги, вартість, літерне позначення ставки ПДВ. Це нам потрібно. Ідентифікатор еквайра та торгівця або інші реквізити, що дають змогу їх ідентифікувати. Давайте так. Ідентифікатор еквайра. Хто знає, хто такий еквайр, зараз піднімають руки, я цього не побачу, проте будете знати. А ми будемо дивитись законодавство. Добре, давайте дивитись. Закон про електронні платіжні засоби. Що це за штуковина? Так, я тут винен, якщо чесно, трішки вилетіло з голови. Це термінали в нас, так, коли ми прикладаємо карту для оплати. Ось це називається чек з еквайрингу. Еквайр – це установа, яка надає вам термінал. Так? Ось, еквайрингова установа, далі еквайр, надавач платіжних послуг, який надає послугу еквайрингу платіжних інструментів та має ліцензію на надання такої послуги. Еквайринг платіжних інструментів – це платіжна послуга, що полягає у прийнятті платіжних інструментів, результатом якої є переказ коштів отримувачу та або видача коштів у готівковій формі. Все. Тобто тут, якщо в нас є термінал наш, ось, якщо в нас є термінал, то термінал підв'язується до ПРРО для того, щоб можна було зрозуміти, оці 500 гривень з цього чеку – це ось фіскальний чек. Да? Тобто, якщо ви маєте термінал, це не означає, що ви даєте фіскальний чек. Це ви видаєте еквайринговий чек, до нього повинен бути фіскальний чек. Згадайте, там в магазині будь-якому ви розплачуєтесь картою, так, вам ну, раніше 100% завжди пропонували, так, чек з терміналу, дуже давно, хто там такий <laughs> старий, як я, пам'ятаю, там підписи треба було ставити, так, ще й перевіряли, твоя карта, не твоя. Зараз такого вже немає, просто у вас є еквайринговий чек, у вас є чек фіскальний. Ідентифікатор платіжного пристрою – це нам не цікаво, сума комісійної винагороди у разі наявності – це нам не цікаво, вид операції, продаж, повернення – це рядок 14, то автоматично чекбокс робить за вас, наприклад. Фух, реквізити електронного платіжного засобу, платіжної картки, допустимі правилами безпеки платіжної системи. Це ID карти, за якою банк розуміє, хто платник. Так, це нам не потрібно. Підпис касира – це нам не потрібно, це не цікаво. Підпис держателя ЕПЗ теж не цікаво. Позначення форми оплати, готівка, безготівка чи щось там ще. Що це таке? Це ми в чекбоксі можемо налаштувати собі види оплати. Це ми вже у технічному модулі подивимось більш детально, так? Проте за замовчуванням у нас там є два варіанти – готівка та безготівка. Це два єдині статуси, які передаються у податкову незалежно від того, як ви їх називаєте. Тобто, якщо у вас є готівка, наприклад, так, потім на рахунок, на карту, наложка, ще щось, то фактично в податкову передається не наложка 500 тисяч або наложений платіж, так, а просто статус безготівка. Все. Ось так працює у нас сервіс податкової.
Загальна вартість придбаних товарів у межах чека, перед якою друкується слово «сума». Це те, що ви в чеку бачите. Сума, так. Платники ПДВ нам не потрібно, підакцизні товари нам сильно не потрібно, проте тут потрібно ставку податку писати і все. Заокруглення. Якщо ви працюєте за готівку, то ви, мабуть, знаєте, що в нас зараз є округлення товарів. Тобто в нас нема монеток, якщо пам'ятаєте, 5 та 25 копійок, так? Вони зникли. Таким чином нам потрібно округлювати. Якщо це 5, то це до нуля, якщо це 6, то це до вищої категорії. Все, таким чином ми округляємо 5 копійок для того, щоб у нас не було там сум 73, 75, так, і таких інших штуковин. Все, в принципі, тобто тут в нас допустиме відхилення від того, що людина має вам сплатити меншу вартість, ви це робите за допомогою округлення або знижку пробиваєте просто собі там 2, 3, 5 копійок, і це не працює на безготівку. Тобто безготівку ви приймаєте так само. Тому безготівка з одного боку вигідніше, так, на 3 копійки може бути. А з іншого боку платити комісію. Фіскальний номер касового чеку, то все зрозуміло. QR-код, який містить у собі код автентифікації цього чеку, дату і час здійснення розрахункової операції, він потрібен для перевірки чеку у податковій. Тобто за цією інформацією можна перевірити факт видачі чеку. Він також автоматично робиться. І ось зараз у нас далі, що створюється ПРРО. Так? Позначку щодо режиму роботи онлайн-офлайн, так, це для перевірок потрібно, тобто ви видаєте чек, його на сервері податкової немає, проте це зараз, тому що він працює в режимі офлайн, тому що є якась проблема з інтернетом, так? Коли воно перейде в режим онлайн, чек з'явиться і все буде добре. Все, так. Що в нас тут ще потрібно? Та все, в принципі, нічого. В принципі, нічого. Ось у нас ще. У разі, якщо загальна кількість придбаних товарів не кратна найменшому номіналу грошових коштів знаків національної валюти, встановленого НБУ, в якості засобу платежу, результат заокруглення суми оплати в готівковій формі, виконаний відповідно ла-ла-ла щодо оптимізації обігу монет, друкується після рядка 22 з написом заокруглення, з наступним рядком друкується до сплати і суми після заокруглення. Це те, про що я розказував, так, коли розказував про копійочки. Тобто ви робите округлення, воно все напише і все буде добре. Фіскальний чек видачі коштів. Це коли в нас йде повернення, так? Або ще якісь там різні штуковини, типу там ломбардів, всього такого іншого. По факту, більша частина з вас не буде робити повернення таким методом.
Проте у будь-якому разі давайте трішечки поговоримо про взагалі повернення, мабуть. Так, про повернення. Давайте трішки детальніше про це поговоримо, тому що, в принципі, повернення товару – це така складна тема для багатьох підприємців. В нас тут є декілька варіантів. Перший – це як за законом. Другий – це як по факту більша частина робить, щоб не заморачуватись. За законом як це працює? За законом це працює так, що вам потрібно отримати заяву на повернення коштів, як всі, хто повертав гроші, знають, так? Ну, там в магазині написати, чому, як, коли було придбано, платіжний документ, куди повернути, все таке інше. Потім на підставі цієї заяви ви повертаєте товар, або вам повертають товар, так, а ви повертаєте гроші. Або не повертаєте, або замінюєте товар. Тут у нас є закон про захист прав споживачів, яким це все діло регулюється. Кому потрібно працювати таким чином, так, за законом, за всім іншим? Якщо у вас високий відсоток повернень, то обов'язково потрібно робити так. Тому що це ваш ліміт. Це ваш ліміт, це ваші документи, ваш товар і все інше. Так? І це додатковий захист. Високий рівень повернень – це, мабуть, більше 10%, на мій погляд, так, тому що це, ну, досить так суттєво, умовно кажучи. І повернення – це не коли людина не забрала на пошті товар, так, в такому разі ви чек не видаєте, так, а це коли людина забрала товар, а потім вам його саме з претензією якоюсь повертає. А якщо у вас невеликий рівень повернень, то більша частина ФОПів робить наступним чином. Ви домовляєтесь з клієнтом, він вам надсилає товар, ви його перевіряєте. Якщо все добре, ви тупо кидаєте гроші йому на карту назад будь-яким зручним вам шляхом, окрім того, щоб з рахунку ФОП це переказувати. Чому з рахунку ФОП не можна? Тому що без цієї заяви ви стаєте податковим агентом. Тобто це не повернення грошей, а просто щось. І якщо це все ж таки вирішили зробити з рахунку ФОП, обов'язково потрібно взяти заяву, тому що під час податкової перевірки у вас запитають всі ці заяви для того, щоб перевірити, чи це випадково не щось ще. Ось, тому тут ось такі два варіанти є. Так? І давайте подивимось, що в нас є за ФКЧ-2, так, по поверненню. Дивимось на запис. Ось, видатковий чек має містити, так? В принципі, все плюс-мінус те саме, насправді, проте давайте читати. Назва господарської одиниці 20 ОП рядок 2, рядок 3, це ми все знаємо, ПДВ нам не цікаво, УКТЗ не потрібно, та кількість поверненого товару не дорівнює одиниці виміру, кількість повернутого товару. Це те саме, що і було до цього. Тобто це як чек наоборот, так, так мовити, в принципі. Все. Тут все інше таке саме, насправді, можете просто почитати. Вид операції тут у нас буде це повернення буде просто.
Так. Більше нічого фактично нового тут немає. Тобто, якщо ми видавали людині чек на товар, так, то зараз ми видаємо такий самий чек, і це потрібно нам для того, щоб вивести залишок каси зазвичай. Так? Тому що якщо повертаються готівкові кошти і ви це не відображаєте, то тоді у вас буде не сходитись касова циферка, так? Це порушення касової дисципліни, це проблема. Податкова це також перевіряє під час фактичної перевірки. У вас в ПРРО записується залишок на касі. Якщо ви не робите вилучення грошей, то він буде постійно накопичуватись. Так? А залишок в касі фактичний повинен відповідати залишку в касі у ПРРО. Тому там далі ми про це подивимось. Проте, в принципі, у чеку на повернення просто тупо зазначається та сама інформація. Тепер давайте подивимось інші нюансики. Да? Будемо навіть не дивитись, а просто я вам буду розказувати.